Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran, 12 рік, 212 пробігу, 1,6 дизель, не фарбований, 9600 ціна за автомобіль, телефони є. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, салончик на тканині, механічна коробка передач, кондиціонер присутній. Так, не бачу п'ятимісний, якщо не помиляюсь. Кого цікавить, уточнюйте. Opel Zafira B, 9 рік з панорамою, 7800 ціна за автомобіль, плюс торг, космо комплектація, 1,7 дизель, 92 кВт, 211 пробігу, телефон до власника присутній. Кого цікавить, телефонуйте, значить, по салону. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах ось так виглядає. Форкоп присутній, парктроніки. Більше інформації по телефону.
Все працююче.
Все працює. Renault Scenic, 12 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 8200 ціна за автомобіль. Тут телефон до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Такий вигляд має автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз, секунду. Volkswagen Touran, 8 рік, 1,4 бензин на автоматі, 232 тисячі пробігу, 7800 ціна. Телефони є. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B, 12 рік, 7600 ціна за автомобіль, 218 тисяч пробігу, семимісний, звичайно, варіант можна і не писати. Та 1,7 дизель, телефони присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, вже чорні глянцеві панелька. Кондиціонер присутній. Більше інформації по телефону.
Рено Сценік свіженький. 2017 рік, 187 тисяч пробігу. 14 350 ціна за авто, 1,5 дизель, телефон до власника присутній. Так, такий вигляд має салон автомобіля, мультикермо, дисплей, клімат-контроль, парктроніки. Мало що таких свіжих сценіків, і тому кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, 2006 рік, 1,6 бензин, 185 пробігу, клімат-контроль, підігрів сидінь, парктроніки, 5950 ціна, телефон присутній. Так, клімат є, підігрів є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B, 11 рік, 1,7 дизель, 274 тисячі пробігу, 7350 ціна за автомобіль. Так, зараз десь може знайду власника. Хлопці, вибачаюсь, ваша машинка? Продиктуєте номер, бо там не вказано.
097 74 96 692.
Так, кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Peugeot 5008. 2010 рік, 2-літровий дизельний двигун, 249 пробігу, 9450 ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, чистенький салончик, клімат-контроль, панорамний дах. Так, форкоп з парктроніками присутній. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran. 2003 рік, 2-літровий дизельний двигун, семимісний варіант, 268 тисяч пробігу. Телефон до власника бачите. 5950 ціна за автомобіль. Так, є клімат-контроль, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Нагадую, 7 місць, семимісний автомобіль.
Opel Zafira B, 2005 рік, 1,6 бензин, 215 пробігу. Телефон до власника є. 6200 ціна за автомобіль. Заглянемо по салону. Так, бачу, Webasto присутнє. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Так, Renault Scenic. Щось сьогодні мало їх на ринку. 9 рік, 1,5 дизель, 5900 ціна за авто. Телефон є. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз заглянемо в салон. Так, кажуть, що відкрито. Так, дивимось по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Citroen Grand C4 Picasso, 14 рік, 185 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка, 7 місць, круїз-контроль, 11 900 ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, зачинено, на жаль, зараз заглянемо з іншої сторони. <clears throat> Так, Opel Zafira від власника, 2014 рік, 278 пробігу, 1,7 дизель, 8 тисяч ціна за авто. Телефони ось тут присутні. Зараз покажу вам по салону. Автомобіль обслужений, так?
Так.
Скільки років у вас?
3.
3 роки в одних руках.
Так.
Так, є клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідйомники, звичайно, 7 місць. А ви що тут нам хочете показати? <laughs> Добре.
Я не знаю, то в мене діти.
Вся сім'я в зборі. Добре.
Так.
Автомобіль точно не від перекупа. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки задні присутні.
І передні теж.
І передні теж. Більше інформації по телефону, телефонуйте, уточнюйте. Renault Grand Scenic, 2012 рік, 1,5 дизель, 203 пробігу, телефон до власника тут. 7600 ціна за автомобіль. Так, покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте для уточнення інформації. Фаркоп, парктроніки присутні.